Багато з вас чули про фігури графічного аналізу та мало хто їх використовує в трейдингу. Чому саме так? Тому що мало хто може дійсно правильно використовувати їх і правильно побачити їх на графіку. Сьогодні в цьому короткому відео я вам розкажу про основні фігури графічного аналізу, як їх використовувати та коли потрібно заходити в ринок. Поїхали! Отже, перша фігура графічного аналізу, яку ми з вами роздивимося, це симетричний трикутник. Симетричний трикутник – це поширена формація на графіку, що виникає, коли ціна коливається між двома звужуючими лініями. Ця модель часто свідчить про продовження тренду і є важливою для трейдерів під час аналізу ринку. Прорив одного з рівнів верхньої або нижньої лінії вказує на подальший рух ціни. Своєчасне виявлення симетричного трикутника та розуміння його сигналів допоможуть трейдерам правильно аналізувати ринок та спрогнозувати подальший рух ціни. Також досить часто виникають або висхідний трикутник, або низхідний трикутник, які вказують нам на подальший рух ціни. На висхідному трикутнику єдина різниця – це те, що лінія є горизонтальною, яку ми маємо пробити та продовжити рух в цьому ж напрямку, а в низхідному ця лінія знаходиться знизу. Тобто низхідний трикутник – це формація на графіку, в якій нижня лінія є горизонтальною, а верхня спускається вниз. Зазвичай це свідчить про наявність ведмедів на ринку та може передбачити продовження зниження ціни в рамках низхідного тренду. Найпопулярніша фігура графічного аналізу – це голова і плечі. Ви, напевно, досить часто про неї чули і багато знаєте трейдерів, які її використовують. Але як правильно розпізнати цю фігуру та як правильно заходити в ринок, коли ви її побачили? Першим критерієм, який є для фігури голова і плечі, це наявність якогось будь-яких з трендів. Висхідний тренд чи низхідний тренд. Треба розуміти, що таких фігур є два типи. Ті, які фігури продовжують тренд, і ті, які його розвертають. Голова і плечі – це фігура, яка розвертає тренд. Тобто в нас має бути чітко виражена тенденція. Також ця фігура буває або перевернута голова і плечі, або стандартна голова і плечі. Стандартна голова і плечі, вона буває на висхідному тренді, тобто це той тренд, який вона буде розвертати. І перевернута голова і плечі буде вказувати на те, що тренд зараз падає і буде розвертатися вверх. Другим фактором є це те, що має бути якась характерність форми. Тобто на графіку має сразу неозброєним оком ми маємо побачити, що в нас вималювалася чітка картина. Одне плече, голова і друге плече. Плечі мають бути більш-менш симетричні для того, щоб фігура була правильно сформована. І основний момент є це пробиття лінії шиї та ретест, після якого трейдерам вже є сигнал на вхід в ринок. Також наступним фігурою графічного аналізу ми з вами роздивимося подвійна вершина. Також вона може бути і потрійна.
Вони так само розвертають тренд і дуже схожі на голову і плечі. Єдина відмінність, яка полягає і різниця, це те, що це може бути вершина на одному рівні. Тобто, фактично, це як плечі, які просто намалювали подвійну вершину або подвійне дно. І таким чином треба правильно встановити лінію так називаємої шиї, чи рівень, який ми маємо пробити, для того, щоб точно розуміти, що ця фігура вже розвертає тренд. Наступною фігурою графічного аналізу, яку ми з вами розглянемо, це прапор. Ви, напевно, також багато чули про цю фігуру, і вона є досить популярною серед трейдерів. Отож, як з нею працювати? Ну, зазвичай вона в нас на графіку так і вказується і малюється приблизно як прапор. Да? Тобто є якийсь різкий рух ціни, після якого йде невеличке коливання, та ціна трішечки починає коливатися в одному діапазоні. І після чого пробиває цінову границю і далі продовжує йти в тому ж самому напрямку, в якому вона була. Треба зрозуміти, що цей прапор буває як на висхідному тренді, так і на низхідному тренді, тому це важливо враховувати в своїй торгівлі. Отже, підведемо з вами підсумок. Фігури графічного аналізу – це досить потужний інструмент для того, щоб трейдери змогли правильно побачити, куди може далі рухатись ціна. Але знову ж таки, це не грааль і це не 100% вірогідність того, що ви правильно все побачили, адже ринок може внести свої корективи. Тому важливо використовувати це з технічними моментами, з фундаментальними моментами, з якимись, можливо, індикаторами і так далі, і так далі. Якщо все брати в комплексі, у вас буде багато досить нюансів, які можуть виникати. Але якщо ви будете дотримуватись правил торгівлі, якщо ви будете дотримуватись ризик-менеджменту, то у вас чекає успіх. На цьому, я думаю, ми можемо завершувати. Торгуйте в прибуток, долучайтесь до наших телеграм-каналів та дивіться за нашою торгівлею. Ви можете все спокійно аналізувати і дивитися, як це роблять професіонали. До нових зустрічей!